Харків обстріляли військові РФ у вівторок вранці. Під ударом опинився Київський район міста. Під час обстрілу травмовані люди та понівечені будинки. Також пошкоджений навчальний заклад. На місці прильотів зараз працюють комунальні служби.
По Харкову вдарили двома кабами. Одним ударом зруйновано три гаражі, ще кілька пошкоджені. Другий прийшовся по відкритій місцині. Обидва прилетіли у густонаселений район. Внаслідок ранкового удару постраждало 7 житлових будинків, школа, два гаражних кооперативи, цивільні автівки. Сукупно вибито 615 вікон. Всі профільні служби міста працюють на місцях, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки.
Тим часом на Харківщині російський окупант намагається наступати. Так підрозділи Сил оборони за добу відбили 13 атак противника. Мова йде про напрямки Нова Таволжанка, Вовчанськ, Шебекіно-Вовчанськ, Гатище-Вовчанськ, Муром, Стариця, Стрілеча Глибоке, Пильна Глибоке та Глибоке Липці.
Українські захисники проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ. Бойові дії тривають, ситуація контрольована. Втрати ворога складають 164 особи та 25 одиниць техніки. На Куп'янському напрямку наші війська відбили 22 атаки противника на напрямках Лиман Перший Сеньківка, Вільшанка Сеньківка, Крохмальне Берестове, Коломийчиха Стельмахівка, Ковалівка Новоєгорівка, Площанка Макіївка. В ході боїв втрат позицій не допущено. Ситуація контрольована. На деяких ділянках покращили тактичне положення наших військ. На напрямках Ковалівка, Новоєгорівка та Кислівка-Іванівка тривають бої за окремі позиції.
Сама Харківщина продовжує потерпати від обстрілів. За даними правоохоронців, ворог гатить по прикордонню з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації, безпілотниками та ракетами.
Під прицілом оскаженілого ворога цивільні громадяни населених пунктів Чугуївського, Харківського районів області. Є загиблі й поранені. Вчора російські окупанти обстріляли поліцейське авто, на якому поліцейські евакуювали мешканців Вовчанська. Сам Вовчанськ 13 травня військові Російської Федерації беззупинно гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, били з авіації кабами. Поранені четверо чоловіків та дві жінки, всі цивільні. Пошкоджені та зруйновані приватні домоволодіння, житлові будинки, багатоповерхівки, господарчі споруди, гаражі, автомобілі. У Липцях 13 травня внаслідок російського артилерійського обстрілу поранення отримала цивільна 71-річна жінка. Пошкоджено приватне домоволодіння. Коротич 13 травня о пів на 17 через влучання ракети російських окупантів загинув 38-річний чоловік. Ще четверо чоловіків віком від 20 до 73 років отримали поранення. Пошкоджено приміщення виробничого підприємства.
Також від обстрілів потерпали Веселе, Борова, Козача Лопань, горів ліс, приватні будинки цивільних. У зв'язку із ситуацією, що має місце на Харківщині для збереження людських життів, в регіоні зараз триває евакуація місцевого населення з прикордонних населених пунктів.
Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад проводили оповіщення населення про необхідність евакуюватись з прикордонних населених пунктів, після чого супроводжували мешканців до проміжних евакопунктів. Там на місцях постійно працювали психологи ДСНС та надавали підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки, активні бойові дії. Загалом з прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями евакуйовано вже понад 7023 жителів. З них 565 дітей та 166 маломобільних осіб.
Леся Коплюк, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини. У Харкові пролунали вибухи після 6 ранку. Окупанти вдарили по обласному центру модифікованими авіабомбами. Під прицілом ворога опинився Київський район. Одним ударом зруйновано 3 гаражі та ще 3 пошкоджено. Інший прийшовся по відкритій території. Постраждало 4 осіб. Внаслідок ранкового удару, повідомив мер міста, постраждало 7 житлових будинків, школа, 2 гаражних кооперативи, цивільні автівки. Сукупно вибито 615 вікон. Всі профільні служби міста працюють на місцях, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки. Наступ на Харківщині. Ворог просунувся біля Вовчанська та захопив Лук'янці. Про це пише аналітичний канал Deep State. Згідно інформації Генштабу, на Харківському напрямку наші підрозділи Сил оборони відбили 13 атак противника. Більше того, українські захисники проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ. Бойові дії тривають, ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку наші війська відбили 22 атаки. Загалом упродовж минулої доби ЗСУ ліквідували ще 1400 російських окупантів. Цієї ночі Україну ворог намагався атакувати майже двома десятками ударних БПЛА. Дрони російські окупанти випустили з мису Чауда, що в окупованому Криму. За даними Генштабу ЗСУ, в результаті протиповітряного бою збито всі 18 ворожих шахедів у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. В Україну прибув з неоголошеним візитом державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен.
Очікується, що Блінкен обговорить, як додаткова допомога США може зміцнити захист України. Це вже четвертий візит державного секретаря США до України від початку широкомасштабного вторгнення Росії. Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії, написав Блінкен у себе в Твіттер. Тим часом у Білому домі зробили заяву щодо надання Україні додаткових систем «Петріот». Наразі США наполегливо працюють із союзниками, щоб якнайшвидше забезпечити Україну системами протиповітряної оборони. Йдеться, зокрема, про батареї «Петріот». Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки. Джейк Салліван наголосив, що США докладають зусиль, аби забезпечити Україну й іншими системами протиповітряної оборони. Атаки росіян на Харківщину триватимуть ще кілька днів. Потім РФ планує потужний наступ на Суми. Такі прогнози озвучив очільник ГУР Кирило Буданов. Начальник головного управління розвідки Міноборони очікує, що атаки в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні, хоча ситуація на межі. В свою чергу генерал Буданов зазначив, що українські сили зможуть укріпити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але він очікує, що Росія розпочне нову атаку північніше Харкова у Сумській області. У Харкові вівторок вранці пролунали вибухи. Під обстрілом військових РФ опинився спальний район міста. В результаті ворожої атаки травмовані люди та понівечені будинки, цивільна інфраструктура та освітній заклад. На місці прильотів зараз працюють комунальні служби.
Був приліт по Київському району, було потрапляння, постраждало 7 житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків, зруйновані гаражі, вибито вікна. Крім цього, постраждав наш навчальний заклад, це школа. І зараз наше комунальне підприємство працює над усуненням всіх цих негараздів, які накоїла російська агресія.
За даними силовиків, ворог у вівторок вранці вдарив двома авіабомбами. Мова про уніфіковані міжвидові плануючі боєприпаси калібром 30 сантиметрів. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Четверо людей звернулися до лікарів, це гостра реакція на стрес. На щастя, поранених немає. Що стосується наших містян, то перш за все я дуже хочу і я вдячний, що всі зберігають спокій. Ми віримо в наше ЗСУ, ми розуміємо, що ворог дуже серйозний, але я впевнений, що наше ЗСУ стримують цю напругу, яка є, всі ці атаки, які є, і Звісно, ми віримо в нашу перемогу і обов'язково переможемо.
Харківський міський голова подякував мерам всіх українських міст, які допомагають підрозділам сил оборони, які боронять Харківщину від окупаційних військ, підкресливши, що зараз головне завдання всіх без виключення бути поруч з ЗСУ, які титанічно стоять на захисті Харкова, регіону та всієї України.
Важливо допомагати нашим військовим. І до мене звертаються військові, я спілкуюся з керівниками практично всіх підрозділів, які сьогодні захищають і Харківщину, захищають Україну, захищають у тому числі місто Харків. І дійсно нам потрібно усім разом допомагати військовим, бо є певна необхідність того чи іншого. Ми домовилися з нашими військовими, що ми перераховуємо кошти на розрахункові рахунки військових частин, а вони самі будуть закуповувати все, що їм необхідно на цей час. Тому дійсно це дуже важливо, і я вважаю, що і наші бізнесмени, і підприємці, і наші депутати і міської ради, і обласної ради, і місцевих районних рад повинні допомагати сьогодні нашим військовим.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Сьогодні зранку були влучання у Київському районі міста Харкова. Це наш ворог спрямував туди керовані авіабомби. На жаль, постраждало 7 багатоповерхових будинків. Крім цього, постраждало 40 гаражів, зруйновано 3 гаражі і постраждала школа, яка знаходилась поряд з цими вибухами. Зараз наше комунальне підприємство працюють, закривають контури, обслідують дахи. Крім цього, звернулося за допомогою до швидкої помощі лікарів 4 людини, але це була така гостра реакція на стрес. І, на щастя, ніхто зранку не постраждав. І зараз робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше закрити контури і вибити вікна. Що стосується настрою, я хочу сказати, що у Харкові немає ніякої паніки, бойової настрій. Так, дійсно йде війна, так, ми все це розуміємо, але віримо в ЗСУ, віримо в те, що наші Збройні сили дадуть відсіч всім цим планам, які коїть наш ворог.
Вона розпочала свою роботу та стала центром освіти, місцем, де кожен учень може отримати якісне навчання від досвідчених педагогів, місцем, де можна поспілкуватися зі своїми однокласниками, а під час перерв навіть відпочити в веселій компанії. В індустріальному районі відчинила свої двері перша підземна школа Харкова.
Мені тут подобаються класи. У мене такі дивні почуття. Мені приємно, хочеться плакати від радості і стрибати до потолка.
Мій клас дуже чудовий і однокласники гарні, чудові.
Дуже чекала на зустріч з ними?
Так.
Як враження взагалі від цього проєкту?
Дуже хороші.
Мені подобається тут, тому що тут мої друзі, тут усі мої. Велика школа, учитель хороший.
Настрій просто чудовий, очікування неймовірні. Ми дуже довго-довго чекали цієї зустрічі і за враженнями дітей, за їх палаючими від щастя очима, ми бачимо, що вони дуже раді і адаптувалися вони прекрасно, відповідають повними реченнями. Вони задоволені, вони щасливі. Ну, що ще може очікувати вчителю? Ми готові працювати. Вже весь Харків, напевно, заздрить нам, тому що такі умови – це просто чудові умови. Тому що яскраво, весело, сучасно, дуже зручно і найголовніше, що безпечно і довгоочікувано. Дуже дякуємо, що маємо таку можливість.
Досить цікаво, мені дуже подобається. Ми спілкуємося з друзями, набуваємо знання та це дуже класно, мені подобається. Навчаємося та класно проводимо час.
Дуже гарно, ми коли побачили, я прям була дуже вражена, так приємно, все так лаконічно виглядає. Від того, що побачила друзів, це теж дуже так мене підбадьорює, дуже комфортно знаходитись. Харчування. Ось це мені, я чекала, чекала, було дуже цікаво, чим нас будуть годувати. Ну, мені сподобалось. Так все дуже правильно.
Дуже сумувала. Я сьогодні проводжу в них перший урок свій тут. І, ви знаєте, настільки хвилююся, як 1 вересня. Я завжди 1 вересня хвилювалася. Сьогодні в мене як повторення, я бачу їх. Я така рада їх бачити. Це дуже добре. Це добра ідея. І це можливість нам ще в кінці навчального року підготуватися до НМТ. Мені зручно, дітям, здається, теж. Я просто бачу їх, подивіться на них. Ну, подивіться, які усміхнені обличчя. Вони зустрілися, вони поруч, вони розмовляють між собою, спілкуються. Тут все є необхідне для того, щоб нормально проводити навчальний процес.
У нас сьогодні навчаються перші, четверті класи, а також 11 класи знаходяться в нашій підземній школі. На сьогодні ми розпочали наші уроки. Все в нас добре, все класно. Всі готові, у всіх гарний настрій. Навчається у нас 230 дітей сьогодні. Всі бажаючі діти, які захотіли прийти до школи, виявили бажання з батьками, вони сьогодні знаходяться на уроках. Перші, четверті класи 3 уроки і 11 класи у нас 4 основних уроки. У нас школа розрахована на 900 дітей, 450 дітей в одну зміну. На 1 вересня ми вже маємо цю кількість дітей, тому ми набрали вже майже 200 дітей першокласників. Тому ми готові працювати 1 вересня з нашими дітками. На сьогодні навчаються дітки 11 шкіл нашого району, які зараз до кінця року виявили бажання ходити до підземної школи. В червні місяці ми будемо працювати з класами, школами, які виявили бажання надолуження освітньої програми, а також наша підземна школа в червні місяці пункт НМТ.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Після прильотів капітальні ремонти. Шевченківська філія комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готує будинки свого району до наступного опалювального сезону. Особлива увага тим, що постраждали від ракет. На вулиці Бакуліна ще після першого прильоту замінили 120 метрів пошкодженої магістралі та захистили її бетонними коробами у небезпечному місці. Всередині будинку в червні розпочнуть капітальний ремонт внутрішньобудинкової системи опалення.
По першому прильоту було виконано Роботи своїми силами, це Шевченською філією. Було замінено порядка 120 метрів труби діаметром 89 ППУшної. Також врізка була від магістральної теплотраси аж до внутрібудинкової системи. Далі заплановані роботи будуть виконуватися капітальним ремонтом. Це ремонт даху і будуть виконуватися всі роботи по підвальному приміщенню. До гарячої води немає. Все центральне опалення будуть мінятися і стояки.
Тим часом у самому серці системи теплопостачання району на насосній станції по команді центрального диспетчера розпочато гідровипробування магістралі діаметром 1200 мм. З 11 ранку майстер дільниці починає збільшувати тиск в системі від позначки в 4 атмосфери до необхідних 16. За словами керівника філії Володимира Комарницького, минулого року такі гідровипробування виявили в магістралі один дефект. Довелося замінити цілу ділянку. Тепер теплоенергетики сподіваються на кращий результат.
По цій магістралі, думаю, що проблем не буде. На процентів 70 ця магістраль переложена.
Щодо внутрішньоквартальних мереж, на філії майже повністю замінили старі комунікації на Павловому полі. Наразі в одному з великих дворів міняють останні 60 метрів воду до будинку. Решту труб у цьому дворі, а це, за словами старшого майстра дільниці Костянтина Гардера, близько пів кілометра замінили ще в минулі роки. До речі, як зауважив Костянтин, найбільше робіт виконали саме у 2022 році.
Ну як? Бахала, бухала, ну працювала, що робити. Коли є труба, були люди, все було. Замінили. Багато, багато поміняли. Оце залишилася остання ділянка, і цей двор ми більше не будемо чіпати, надіюся, дуже довго.
На сьогоднішній день, за словами керівника Шевченківської філії, вже замінено близько 60% теплових артерій району. В планах 72 капітальних ремонти в будинках і ціла низка ділянок внутрішньоквартальних та магістральних мереж. Від початку нової ремонтної кампанії вже встигли перекласти близько кілометра комунікацій.